Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго дня. Скажу вам тако, нині дуже швидко встала, стріпалася і вже взялася до роботи. Вчора, правда, потушила броколі, курку, цибульку і моркву. Я, правда, відео записала, але ще не змонтувала. Зварила яйця. Нині рано, кавалерка, встала, а в хаті ідеальна чистота. Вчора підлоги помила. Як прийшла до хати, як сі подивила на ту кухню, як подивилася на ту підлогу, думаю, о ні, чекати до завтра не буду. І ви знаєте, кавалерка, не знаю чому, другу ніч просипаюся, горло мене так дре, а насмарк такий маю вночі, що вам не можу передати. І тако сама до себе говорю: Галинко, то все байки є, то пусте, не напрягайся, не задумуйся про то, все буде добре. Зараз вип'ю фармацтрон і то все мине. І так собі, кавалерка, думаю тако. Лишився ще мені перець. Бачите? Я хотіла його бланширувати. Свята сказала, що вона не має такого маринаду, який треба. А я собі подумала, а що буде пропадати? Докуплю ще перцю, в понеділок ще порцію аджики зроблю. Що ту аджику, кавалерка, робити? Зараз вам прикріплю фотографії, що туди йде і як її робити. Саме головне, кавалерка, купити, принести до хати, перемити перець, почистити його і перепустити через м'ясорубку. А далі все в баняк кидаєте, я вам напишу, що 25 хвилин кипить, тобто вариться, тоді додаєте чумак пасту, часник, ще 15 хвилин в банки і простерилізували 15 хвилин, і нема що робити. Дивіться, пожертвувала рушником. Ну а що? Дивіться. З двох порцій вийшло 18 Банок, але ще б могла бути одна маленька, отака во.
банок.
Але я вже її не, ну, не мала такої баночки, тому занесу на Данилишиних. Во Наталі дам, най посмакує собі. І гостра вийшла. Щось мені вже сподобало, що дуже гостра. Ой, Натальця, ти зараз покажеш, що я купила. Я ж їду на день народження.
Ну.
В п'ятницю і на наступну. 29-го, 30-го. 29-го буде плаття, треба щось червоне. Ну, я червоне не буду, я чорне вдіну. Ні, я червоний колір сі бою, але си губи червоні намалюю. Буде, буде все. І до Олега. До Олега, думаю, вдіну класичний костюм. Нічого не буду вибирати, бо починає Мар'яна говорити: «Кавалерка, я вам по правді скажу. В мене висить вже в шафі Чотири костюма, плаття, що я його взагалі ніде не одягаю. Нащо тратити, якщо вдіну то, що я маю? Все, баста. Ще до Люсини буду йти, то куплю. Ну, щось таке, знаєте, я взагалі хотіла би класичні костюми. До Олега на день народження купила класичний костюм чорний, зараз вам покажу. Маю кросівки, вдіну білу майку і буде просто шикарно. Що я буду сі вибирати? Ну, що я сі буду вибирати? Ні, не хочу. Чекайте. Перше думала, щось піду куплю, баста, вже нічого не буду купляти, але покажу, в якому костюмі піду до Олега, в якому костюмі піду, але ще не знати, яка погода буде. Ніби показують, що буде прохолодно. Така погода, як нині, вчора, ну то холодно. В платі йти, то для мене то є холодно, ще я мерзну. Ну, словом, кавалерка, наплела вам. Я вам скажу тако. Не забувайте, по-перше, що сьогодні субота. Хто працював цілий тиждень, нині в хаті роботи хватає. Мити, прати, їсти, готувати, прибирати. Все як завжди стабільно, як в кожній сім'ї. Не забувайте, що попереду школа. Треба дітям медогляд пройти, підкупити зошити, ручки, трошки приодіти дітей. Не забувайте то робити. Я вам скажу тако, хочете, не хочете, але кожна людина кожного дня, де би вона не була, вона мусить встати, файно сі стріпати ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці когутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Видите, тепер відео записую пізніше, тому що, я вам говорила, у нас тут відпочивають люди. 9 година, заскоро їх будити. Тому тепер добрий ранок біля 10 години. Най люди сплять, знаєте, бо приїхали відпочити, а ту вар'ят на п'ятому поверсі репить: «Беріться до роботи». Най сплять, але вже 10 година, можуть вставати. Та й, кавалерка, такі справи. Роботи також є багато. Ну і потрошки. Саме головне, що вдома чисто, знаєте. Дома чисто, дома елегантсько, Мар'яні сушку завести, вона хотіла якісь ябка слайсами сушити. Каже, на другий тиждень, каже, ні, ні, я ти того тижня відвезу. Я думаю, то нема де тримати, а я заберу, потім ще гриби посушу, знаєш, теж ябка собі насушу, і тоді на склад завезу. Добре, що є склад, є де тримати. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Бачите, як мене лікує крик, крик. Та, як мене лікує, що Наталя аж тут вже ніби не може, а ту аж, я коли бештаю, я коли кричу, я тоді живу. То є мій лік. І, кавалерочка, хочу вас всіх щиро привітати з Днем Прапора України. Побажати вам всім терпіння, перемоги, взаєморозуміння, Бо Україна у нас є найкраща, але гнида нам мішає. Так що всіх вас щиро-щиро вітаю. Ну а завтра День Незалежності. Сьогодні підготуйте свої вишиванки. І завтра обов'язково кожен українець має надіти на себе вишиванку, тому що завтра день народження в нашої любимої, процвітаючої України.
Показуй, показуй, що там.
Не знаю, я чорний колір.
Та бо він простий.
Всі в мене костюми практично чорного кольору.
А тут подовжений піджак. Так?
Та зараз помір. Таке може портенята. Як попрасувати. Такому, знаєш. А й футболки одні білі або чорні. Я собі таку трендову чоколядову. Зараз джинси вдіну.
А до речі, ще можеш з тими шортами і поміряти.
З якими ж?
Тими світлими, що ти взяла, то той комбінезон.
Та де ні?
Чому?
Там треба біле.
Тільки світле, думаєш?
Угу. Та так. Одним словом доміряти. А ти зараз скажеш, і кавалерка скаже, в якому, як мені краще. Я вже знаю, я вже лук собі придумала. Я то дуже швидко. Ну. Ну що?
Гарно.
Ну як тако на день народження? Я би укоротила трошки довжину штанів. Такі, знаєш, воно, кавалерка, ви, щоб було півчетверті. Ну.
Я ні.
Ти ні? І я, ну як, бо я не бачу себе.
Мені дуже подобається.
Гарно?
Там.
Моє, правда?
Класика.
Правда? А ну зараз кросовок на один і на другий меш, в якому буде краще. Добре?
Та добре, давай.
Мгм.
Я теж їх вже там бачу.
Бачиш, так?
Бачу.
А бачиш, тому що там чорне є ззаді.
Не тільки то, що чорне, то на тобі і майка біла.
Ну, коротше, міряй. Ну. І?
Ну, я скажу тако, на мою думку, як ти йдеш на свято, ну, то каблучок ідеально.
Так. Ну, але зручно як в тому, так і в тому. А як під то йде?
Та ж гарно.
Гарно?
Гарно. Тільки воно вже з кросовком якось повсякденно виглядає.
А в каблук він так святково, так зразу.
А тут святково, так.
Завтра навіть можна вдіти ось ці штани, вишиту сорочку і ті босоніжки, навіть чи піду десь, чи не піду.
Запросто.
Навіть до церкви так можна піти, правда?
Запросто, так.
Але гарно. Бачиш, тут ще можна ось так робити або ось так.
Ну, я.
Ну дуже круто, правда? Дві кишені. Трохи я в такому самому синьому відходила і ще буду ходити. А чорний він такий практичний є. Бо я що ферма, я що не їм, по мені курва тече, говорю так, яке дивіться, кавалерка, поки міряла, палець здерла.